Малята, сьогодні ми з вами поговоримо про природу. А чи знаєте ви, що таке природа? Природа – це все, що нас оточує, і при цьому не створене руками людини. Природа буває жива і нежива. Давайте дізнаємося, чим жива природа відрізняється від неживої. Всі об'єкти живої природи мають важливі якості. Всі вони народжуються, харчуються, ростуть, дихають і відмирають. Для життя їм необхідна їжа, тепло, вода, повітря. До живої природи відносяться люди, тварини, птахи, риби, комахи, гриби, всі рослини. До об'єктів неживої природи відносять сонце, місяць, зорі, воду, землю, каміння, хмари та гори. А тепер уважно подивіться на малюнки і скажіть, що зайве і чому. А щоб краще запам'яталось, пропоную пограти в гру «Жива чи нежива природа». Якщо на малюнку ви побачите предмет живої природи, то плескаємо в долоні. Почнемо. Метелик. Сонце. Камінь. Дельфін. Місяць та зорі. Лисиця. Небо. Гриб. Роса. Дятел. Людина. Існуємо завдяки їй. Тож давайте будемо оберігати і любити природу, без якої нема життя, без якої наше життя неможливе. Дякую за увагу!